Жіночі літні еспадрилі – це комфорт, стиль і натуральність в одному кроці. Верх із еко-бавовни дихає, не парить, м'який до шкіри та підходить навіть для чутливих ніжок. Натуральна тканина дозволяє стопі дихати у спеку, запобігає зайвому потовиділенню й неприємному запаху. Модний джгутовий край – елемент екостилю, який додає взуттю легкості та літнього настрою. Це тренд сезону, який чудово поєднується як з сукнями, так і з джинсами чи шортами. Підошва з гнучкої гуми амортизує під час ходьби, не ковзає, забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні. Доступні розміри від 36 по 40. Ціна усього 280 гривень за пару. Лот 10 пар. Ціна лоту 2800 гривень. Ідеальний варіант для міста, відпочинку, подорожей і просто щоденного стилю. Літній must-have для тих, хто цінує зручність, екологічність і трендовий вигляд. Замовляйте зараз. Для замовлення пишіть нашим менеджерам посилання у шапці профілю.